Доброго всім мирного дня, хорошого настрою, гарних новин. Всього найкращого. Думаю, вийшли з кізоньками прогулятися сьогодні. Погодка в нас така морозяна. Зранку морозу не було, а зараз трошки морозець. Оце взявся, є мороз такий. О, вітер такий холодний. О. А баби Маші, ось у сусідки ми знову тут у баби Маші. Ще воно на. А ну щас. Воно. Видно, такі, наче жовтенькі трошки цяточки. О. На її ще навіть яблука на дереві висять. Ото хорошо. О, мазушку будемо знімати. Мелка десь там ходить гуля. Де вона, паразитка, хоч би до зерна не пішла, там баби Маші качкам зерно стоїть. О, буду бить тоді. Мелка! Ох, я тут повернувся. От паразитка така, ага, з козою. Мазюська, сонечко моє. Собирай листочки, бо підемо додому. Ти мені хвостиком не ментиляй. В неї сьогодні срок гулять, оце вчора і сьогодні зірватися срок у неї. Після пройшов 21 день, та срок зірватися в неї. Отак, падаємо. Опа. Я все бачу, я зараз пересяду. О. Та оце я за нею дивлюсь, то вчора сьогодні наче не зривалась, то вже молодець вона. Ото, чого вам ганять, скажіть, пожалуйста. Га? Чого? Ганяє. Нагладила там баби Маші зерно. Та баба Маша вчора казала, підеш до мене в садок там пасти їх на листя. Ну, пішов, а там гнилих яблук багато, та наїдяться гнилих яблук, та буде тоді мені плохо з ними. О, і понос буде, не треба мені. О, та там зерно баби Маші в качок стоїть. В другому дворі тут, а вони гуляють собі, де хотять. Та там їжа їхня стоїть, пшениця. А вона, падлюка, нагледіла, і оце тоді, як там я її єль нагнав. О, я оце думаю, цього, а вона і справді туди побігла, до зерна. О, ах ти ж така зараза. Нагледіла. Дома їй даєш, їй мало. Ох, вона ж не наситні ці кози на зерно. Їм відро постав та наїдяться, а тоді обдуються та й гикнуть. Желудок стане, та й гамплик. О. А ми оце вийшли трошки пастися. Погодка така цього, та я бабі Маші молочка взяв, ходила, вона брала в бабушки тут одної. О. Тоже там, де цапа я парував, водив. О, та по тій дорозі, там, по тій самій вулиці. О, мабуть, на три хати назад виходить. О. Ну, через три хати там дядько, де я до цапа водив кіз. О. А вона оце. Вона, і потім через три хати цей дядько. Ну, по тій вулиці недалеко тут вона. З вулиці нашої вийде і спустись униз вже коло неї. О.
Мазушка, сонечко моє. Та ходила баба Маша до неї, а в неї коза не доїть. Ну, як доїться, вона доїть через день, тільки мало. В неї ще й місяця немає, як вона кітна, але сама почала запускатися коза вже. От вона. Ох, заробиш, їй Богу. Та я думаю, в неї молочка нема, та налив. У мене 1,5 літри було, я літру налив. Яблука гнилі не збирай! Ось, бачила? Ось, ти бачила, диви. Ох, як дам! О. Та молочка, думаю, налив їй літрову банку. Хотів півторачку налити, та не знайшов півторачку банку. А це мені треба йти, щоб взяти, помити її. О, та не хотіла, думаю. Та пів літри осталось там, то може, бо пластівці є. О, та ввечері, може, пластівці можна залити. Та я ще й ввечері здою, вечірня буде. О, бо збирав був молоко, а це, думаю, вже то назбирав був, та думаю, бабі Маші однесу. Бо назбирав 20 літрів, о, та вже 2 дні стояло. Що ти там їси, гнилі яблука? Мазуха, я щас устану, їй Богу. Я сказав, викинь! Гадюка така. Мелка! Я все бачу! Вернись! Ох і ж і вредні, ох і ж паразитки. Треба пересідати, бо вони шкоди такої, я бачу, нароблять. Зерна ще піде отуди нажреться. Ох, тоді вона заробить мене, ох і ж заробить. Набиюкаю тоді так по жопі. Стоять, мимри, ох і мимри. О. Та молоко 2 дні стояло, вже прокисло, сметана одійшла. О, саме молоко ще не скисло, сир не одійшов, але сметана вже одійшла гарно. О, то я сметани із 10-літрового відра повного я зібрав майже повну банку літрову, потім додібрав ще із 5-літрового трошки, було якраз повне. І ще тоді. Не їж! На що тобі та земля? Я ж тобі щас, диви. Паразитка така. Землі нажрись. Мелка! Мелка! Я все бачу. Чого тебе носить туди-сюди, га? Падлюка ти така, га? Ох, сьогодні дадуть вони мені записати. Нагледіли зарази зерно, ця прив'язана, та не піде, а та дуне. А вона дуне, а треба мазуху брати, заховати, щоб тоді вона побачила, що мазухи немає, і все. Буде ганять мекать. О. Ніяк не дадуть за сметану мені сказати. Ох і ж паразити такі, га. Ну, зібрав я сьогодні сметани, то в ітогі в мене вийшло майже 2 літри, виходить літрова повна банка, півлітрова повна і ще пів півлітрової банки. Виходить десь літра 700, отакого 50, десь літра 800. О, получається, грам сметани в мене вийшло.
О, ну, сметанки так, чималенько. Молоко в моєї кози наче жирне. В бутлях я ставив, там в бутлях мені якось не цього. О. Та я відра зливав, у мене в віранді, я в холодильник не ставлю, в віранді стоїть молоко. А тоді заносю в хату та скисає. То це ще днів два йому, мабуть, щоб сир одійшов. Побачу, як там. А тоді вже сиру. Та вареників так хочу з сиром, сиру із цього. Вареників нароблю. Ну, а в мене ось 20 грудня день народження. Та сметана, може, треба буде на торт. Ну, то якраз до 20 числа сир буде, то якраз вареників можна буде наварити, навіть після 20-го. Ох, і ж я люблю вареники з сиром. Що це воно там? Погналися на мотоциклах хтось, хай вони сказяться. Пропелери. Ох, по таку холодину на мотоциклі їздить. Хай мене Бог милує. Я в житті не поїхав, чесно вам кажу. В таку холодину у мене руки ось от падуть зараз. О, телефон держу, та руки от падуть вже. Так замерзли, рукавиці не хочу вдівати. Можна було вдіти, але я телефона тоді кину. Що й так хитається в руках. Мазушка, я бачу. Я ж тобі сказав не трогать нічого там, га? Чого ж ти таке вредне? Додому підете і закрию, завтра не підете гулять. Їй Богу. Вреднюще таке, га? Ух ти, господи. Та трішки ось недовге. Хвилин 10 відео зроблю, запишу ось, та й буду додому з ними йти, бо я замерз. Ну, та у баби Маші ялинка є там ото. О, а в неї зять, полізла на провода ялинка, та зять воно отпиляв гіляку од неї. О, а ми ялинку не хочемо. О, думали купити у городі, а тоді якось думаю. Я кажу, я піду до Маші, воно зріже гіляку, і нащо та ялинка? Який зараз Новий год? Війна на дворі, Новий год. Повісимо, покрасимо цю. Вчора гірлянду купили, бо минулого року поламалася в нас. От, а вчора гірлянду купили, опробували, то хорошо. О, сьогодні дощика купили, ну і там якісь шарики були, по цей почепимо, та й буде нормально. О, та й хорошо, і не треба ніяких цих придумувати там ого. Йолку куплять, гроші на неї викидати. <clears throat> Та оце таке у нас погода холодна, така не дуже. Що я сьогодні зранку робив? Зараз треба споминати, що я зранку робив. Сьогодні встав я теж не зарані, пізніше трошки. Ну.
Вчора відео я не записував. Вчора я виложив те, що у п'ятницю записував. У суботу я виложив. Вчора я рано встав, вичистив біля кіз. О, потім зняв сіна з горіща, бо долі вже там, що лежало, закінчилось. Що там ще я зробив? Ох, йо, це ось світло включили, на це я зараз нагадав, макухи не запарив козам. Треба макуху залить прийти, бо знову помню, якийсь раз в школу йшов. Та думаю, прийду з школи, запарю, а там світло виключили, я забувся. Погнав кози, пригнав кози, світло включили, пішов то уроки, то те, то се, а потім йду поратися. А потім дивлюсь, каструля стоїть у веранді. Йошкін, думаю, макуху не запарив. Та я, чайник був кип'ячий, та я чайником залив, перемішав, хвилин 10 підождав, поки настоялось, та пішов поратися тоді, думаю, а то ж так, це зараз головне не забудься, прийти треба. Бо я зараз забудусь, прийду, прив'яжу кози, піду по ялинку, і це так воно буде. О, світло хоч і в 8 нас виключать аж. Сьогодні Мелка мене зранку розізлила. О, прийшов, все наче нормально, прийшов, все, доїть давайте, пораться. О, наготовив їсти, поставив кашу, вона почала товктися то вліво, то вправо, це ще мазушка. Задницею розвернеться до жолоба, о, і достає головою сюди, де вона стоїть. І її то як не в спину, то десь там штурхає, о, або починає прям кусати. То вона почала танцювати та свою каструлю із пілом перевернула, то по жопі раз заробила. Ну, я там трохи підібрав те, що Долі перевернула. Кажу: «Тепер їж». Перевернула, тепер їж. То вона ще й Долі тоді злизувала після себе. О. То це такі діла у нас. Нічого інтересного нема. Сніг не падає, ще як тоді випав був, то трошки. І мороз його придавлює, то він не уходить. По чуть-чуть уходить, ну не увесь. Сонечка нема. Вчора, позавчора сонечко було, а сьогодні нема сонечка. О, вітер сьогодні такий. Ну, позавчора в нас вітер, хай мене Бог милує, який був. Ох і ж вітер був, господи. Як я відео записував одне і друге, що з ума зійти. Такий холодний був. Оце таке діло у нас. Ну, добренько, розповів я вам трошки про наші новини. Всім гарного настрою, хороших новин, мирного неба над головою і всього найкращого. Зараз ми ось отак зробимо. О. Всього найкращого. Всім до побачення.